Е, тому
Тобто він, правильно я розумію, типу, можна витягувати контакти прямо з LinkedIn? Тобто бі ту бі продажі ви...
да, ти можеш з LinkedIn ді-, да, діставати пошти по, типу, по позиціях, по тому, хто ці люди, по, по компаніях і тому подібне. І, типу, фактично ти їх можеш контачити і через пошти, якщо вони є, типу, в їхній базі, або якщо в тебе є твоя база пошт, і можеш їх добувати через LinkedIn, тобто, типу, писати прям безпосередньо свого ака цим чувакам. От, і ти...
Прикольно.
Тому це досить прикольний flow, досить цікавий, і там, ну, типу, простір для фантазії широкий. Я б як продажник умовний е, його юзав, тому що, ну, це, типу, досить цікаво. І підозрюю, що, в принципі, для аутріча, якщо ви вмієте комунікувати з людьми через соціалки, через LinkedIn і так далі, е, може бути зоною для контакту з овнерами сайтів, редакторами, журналістами. Е, тому що, ну, особисто я частіше відповідаю в LinkedIn, ніж на пошті. Типу, на, на пошті мені там, типу, приходить цей всякий спам-срам, я його, типу, зразу видаляю. В LinkedIn, якщо приходить особливо якесь креативне повідомлення, воно не прямо говорить, що, типу, я до тебе прийшов, щоб, типу, продати тобі лінку. Ось. То тоді,
Дам денег.